Hallo zusammen, ich zeige euch heute, wie ihr eure Kettensäge richtig schärfen könnt.
Привіт всім! Сьогодні я покажу вам, як правильно заточити ланцюгову пилу.
Einmal schauen wir mit einer Extramaschine.
Під час заточування ланцюгової пили обов'язково потрібно використовувати захисні окуляри, засоби захисту слуху та респіратор.
Und im Anschluss zeige ich euch, wie ihr handhabt. Bevor es losgeht, Sägewerk Gehör an erster Stelle. Beim Schärfen einer Kettensäge Brille, Gehörschutz und Staubschutzmaske absolute Pflicht.
Тоді можна починати. Сьогодні ми заточуємо ланцюг за допомогою заточувального пристрою Scheppach K S тисяча двісті.
Dann kann es losgehen. Wir schärfen heute die Kette mit dem Scheppach K S zweihundert.
Спочатку знайдіть найкоротший зуб ланцюга, це опорний зуб.
Zuerst sucht ihr den kürzesten Zahn das ist ein Referenzzahn.
Орієнтуйтеся на нього, щоб всі інші зуби були заточені рівномірно.
An ihm orientiert damit alle anderen gleichmäßig geschliffen werden.
Встановіть кут заточування тридцять градусів, щоб ріжучі зуби мали оптимальний зріз.
Stellen den Winkel auf dreißig Grad ein, damit die scharfen Zähne optimal ist.
Потім встановіть задній упор ланцюга так, щоб задня частина зуба ланцюга щільно прилягала до нього.
Anschließend werden wir die positionieren, die Rückseite des Kettenzahns
Тепер налаштуйте глибину різання. Це гарантує, що ви не знімете занадто багато матеріалу.
sorgt dafür, dass nur das Material Vorarbeit Zähne gleichmäßig geschliffen sind, kommt der Tiefschliff.
Коли всі зуби рівномірно заточені, настає черга обмежувача глибини. Він повинен бути приблизно на нуль цілих вісім міліметрів нижчим за ріжучий зуб.
Der sollte am Ende etwa null Komma acht Millimeter niedriger als der Schneidezahn sein.
Для цього встановіть кут на нуль градусів.
Dafür stellt den Winkel auf null Grad, Kettenanschlag auf die Höhe des Tiefenbegrenzer und polierst den Tiefenbegrenzer.
Відрегулюйте упор ланцюга на висоту обмежувача глибини. Тепер ви можете відшліфувати всі зуби один за одним, як показано тут, і все готово.
Und fertig.